16-й день. Перевищуючи сподівання. Завдяки пророцтву єврейський народ століттями очікував рятівника у вигляді царя, який звільнить їх і встановить земне царство. Уявіть їхнє здивування та невіру, коли їм сказали, що їхній рятівник народився у звичайній родині в яслах, у Вифлеємі, в найскромнішому місті скромного містечка. Те, що отримав єврейський народ, не виправдало їхніх очікувань. Але Бог не займається виправдовуванням очікувань, Він їх руйнує. Ісус – неймовірний приклад того, як Бог перевищив благодать. Через Ісуса Бог задовольнив потреби, про які єврейський народ навіть не здогадувався. Він забезпечив набагато більше, ніж швидкоплинне процвітання земного царства. Він установив своє вічне царство, забезпечив спасінням, примирив людей з Богом через стосунки з Ним і приніс надію в зіпсований світ. Як часто ми покладаємо свої сподівання на Бога, припускаючи, що Він працюватиме згідно з нашим графіком та планом. Ця звичка не корисна для нашої віри, оскільки Бог рідко рухається за нашим розкладом, а Його відповіді рідко відповідають тому, що ми передбачаємо. Нам потрібно зрозуміти різницю між покладанням своїх сподівань на Бога та довірою Його плану, коли ми очікуємо, що Він утілить свій план у нашому житті. Перекладання наших сподівань на Бога може привести нас до розчарування, невдоволення та обурення, коли вони залишаються незадоволеними. А внутрішня вільність може привести до подиву та захоплення планами Бога. Радійте, знаючи, що Бог хоче зробити більше, ніж відповідати вашим сподіванням. Він хоче їх перевершити. Подумайте про те, що Бог може зробити значно більше, ніж ми можемо навіть подумати, і просити Його. Очікуйте, що Бог діятиме, довіряйте Йому та спостерігайте за тим, як ваша віра зростає. Фрагмент Святого Письма. Молитва. Найулюбленіший Отче, дякую Тобі за нагадування, яке я маю в Ісусі Христі, про те, що Ти з благодаттю відповідаєш потребам, яких я навіть не знаю. Цього Різдва я молюся про впевненість у тому, на що я сподіваюся, але поки не можу побачити. Допоможи моїй вірі у Твою вірність зрости. Дякую за те, що Ти є Богом, який перевершує сподівання.
Ти все робиш в ідеальний час, а твій план найкращий. Дій у моєму житті. Амінь. Завдання на сьогодні. Скажи сьогодні 3 людям, що Бог їх любить і що вони відкуплені зі своїх гріхів через народження, смерть і воскресіння Ісуса Христа, Господа нашого.